Ну і знову ми вчора повідомляли, і потреба знову є. У Львові просять здавати кров, є гостра потреба в донорах. Перше медичне об'єднання Львова потребує донорів крові. Саме тут щодня рятують українців з різними видами травм, і деяким з них терміново треба переливати кров чи її компоненти. Потрібна кров усіх груп, а найбільше першої та другої груп з резусом плюс. Як зазначають у центрі крові першого медоб'єднання, запаси крові та її компонентів постійно вичерпуються. Операції відбуваються щодня, а за різдвяно-новорічний період донацій крові було небагато. Тож медики запрошують містян приходити і ділитися своєю кров'ю, яка допоможе рятувати життя пацієнтам. Донорів чекають у будні з дев'ятої до дванадцятої тридцять за адресою вулиця Миколайчука, дев'ять. Ну і нагадаємо, що донором крові може бути кожна здорова людина у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, яка не має медичних протипоказань. Здавати кров безпечно і навіть корисно, адже це сприяє самовідновленню організму та профілактиці серцево-судинних захворювань.